О, друзі, всім привіт на каналі Тракторний Бригадир. Мінітрактор ENEY TE504. Міряв тільки що агротехнічний просвіт, 40 см складає порядок. Друзі, почнемо з того, що вага даного трактора 1850 кг. Точніше, ми будемо зважувати в нас в Михайлівці Рубежівці, так що обов'язково підписуйтесь на наш канал і також переходьте на сайт tbma.com, там завжди можете побачити актуальні ціни і взагалі будь-яку інформацію та весь асортимент нашої техніки. Бачите, можете за моєю спиною тут з кабінами в основному всі трактори. Цей трактор іде без кабіни. І перейдемо до коліс, як зазвичай, з яких ми починаємо наші всі огляди. Передня гума 8,3 на 20, диск іде розбірного типу. На сайті також дивіться всі характеристики і дивіться, на яку ширину можна звузити або розширити колеса в даному тракторі. Позаду гума встановлена 12,4 на 28, також розбірний диск і бачимо довантажувач масою 30 кг. Регулюється, до речі, по півосі колесо. Бачимо, попереду встановлені металеві крила на таких от дугах. Виглядають вони більш-менш потужно. Потужно також виглядає і передній міст, який тут уже йде повноцінний, як на 50-сильних тракторах. Друзі, ходова система повністю відповідає 50 коням. Друзі, гідрооб'ємне рульове керування, звісно ж, і попереду 4 таких от грузочки. Відчиняється дуже просто і ніжно. Друзі, знаєте, в чому головна особливість? Особливість того, що тут встановлений один із найм'якших, найкращих двигунів на 50 кінських сил А498, друзі. Такий самий встановлюється на тракторах Ловол, ви всі можете знати. Працює тихо, м'яко, взагалі мінімальна витрата палива. Там щось 235 грам, щось на кіловат, на хвилину, на годину. Ну, дивіться, коротше, характеристики. Можете мене в коментарях за це трошки підзахейтити. Дозволяю, друзі. Так, що тут є? Попереду у нас встановлений акумулятор на 120 ампер годин. Друзі, там десь воно вказано. Є вказано. Тут же і маса у нас попереду. Розширювальний бачок у нас на антифриз є. Залитий антифриз, звісно. І тут у нас система охолодження йде рідинна, як зазвичай на всіх тракторах. Розширювальний бачок окремий. Він як є і розширювальний, так і основний на систему гідравлічну, гідропідсилювач керма. ГУР ще коротко називають. Або гору. Друзі, так, фільтрація повітря. Тут іде у нас вже оновленого типу. Повітряний забірничок бачимо з таким от пропелером. І паперовий тут іде вже фільтр. Тобто Два фільтри паперових, які фільтрують повітря на 90%, очищають від пилу та бруду. Паливний бак іде у нас боковий, пластиковий, із датчиком рівня, і вмонтованими сюди йдуть два таких от дві сходинки, друзі. Також такі ребристі, дуже і дуже непогано зроблено.
Встановлене двохдискове зчеплення подвійної дії.
Так, компресор, друзі. Двигун на компресорі. Бачимо, тут також йде у нас редуктор із клапанами, який подає повітря на стоянкове гальмо на причіп. У нас там далі я вам покажу. Ось бачите, під капотом там захований блок із запобіжниками для контролю електрообладнання. По правій стороні два насоси. Окремий, як зазвичай, наперед на гідрооб'ємне рульове керування і окремий на гідравлічну систему. Ще не встановили тут фільтр додатковий поки що. Бачимо, одна пара гідровиходів наперед виведена, вже вам не потрібно цього робити. Вона, до речі, з плаваючим режимом. Стартер, вихлопний колектор, коліно і сам глушник. Ну, майже не вібрує. Так, генератор тут уже встановлений на 14 вольт 750 Вт, друзі. Це дуже і дуже вже потужно. Ресівер, бачите, під правою стороною під поліком у нас встановлений ресівер на повітря. Також сюди вмонтована така яка не яка сходиночка, завдяки якій ми можемо потрапити як із правої, так і з лівої сторони. Бачите, які зроблені тут у нас кріплення під крила, за які можна вхопитися, і ручки на крилах також є. Так що спокійно можна сюди залізти. Окей. Позаду. Друзі, позаду тут у нас іде дуже і дуже хороша система з примусовим опусканням. Два у нас іде виносних гідроциліндра. 850 кг заявлена вантажопідємність даної системи. Бачимо, що тут у нас ідуть уже змінні крюки, шарніри під яблучка, і йде в базовій комплектації отака от поперечина, друзі. Дощик, слава Богу за дощик, зараз трошки підмокнемо. Вал відбору шестишліцевий на дві швидкості, один причіпний пристрій, який регулюється по виліту та по куту нахилу. Іде піввісь у нас 70-ка, чулок досить великий. Дехто вимірює їх в розмірі, дехто вимірює в якості металу. Друзі, розподільник чотирьохсекційний, три плаваючих режима. Додатковий бачок на мастило в гідравліку. Тут у нас сапунчик, роздільна масляна ванна, розеточка під причіп, пневмоконектор, друзі. І плюс один додатковий вихід іще на гідравліку. Це у нас іде злив. Або, а ні, напір, вибачаю, друзі. Так, все, по задній частині, в принципі, розібрались, табличка для номера і фонарі, фари, все як на місці зазвичай.
Операторське місце. Рівна підлога, підвісні педалі, сидіння досить і досить зручне на пружині. Регулюється по вазі. Так, у нас тут 4 основних передачі, повишений, понижений хід та реверс біля керма. Ручка газу. І ось у нас іде стоянкове гальмо для причепу, пневмо. Чуєте, як відсікає повітря. Керування по валу відбору потужності, дві швидкості 540 та 1000. Блокування диференціалу є, під'єднання, від'єднання переднього мосту у нас в своєму стандартному місці. Ручний газ, стоянкове гальмо у нас іде отаким от чином, фіксується, знімається. І тут у нас іде 3 на додаткові гідровиходи рычаги і один на основну гідравліку, друзі. І так, як каже мій товариш та колега, ретро. Ретро приборна панель, приборна стійка, так все обладнано. Досить і досить скромно і, в принципі, якісно. Бачимо, тут у нас є датчик на систему повітря, який тиск повітря в системі, в ресівері, і блокує педаль зчеплення стартер. Тобто витискається зчеплення і заводиться трактор. Глушиться трактор декомпресором, тобто перекривається подача палива. От і все. Педаль гальмів здвоєна. Можна роздвоїти для того, щоб маневрувати в полі, як зменшити радіус розвороту. Все, друзі, світло, сигнал, все, все працює без зайвих питань. Приборна панель до вашої уваги, механічні три датчики. Тут у нас іде рівень палива, бачите, майже повний, температура і тахометр. Обчислення мотогодин та напруги в системі є. Також додатковий ряд індикаторів, які можуть засвітитись при необхідності. Так, зараз закрию швиденько капот. Капот закривається дуже і дуже просто. Лінзовані тут іде лінзоване світло діодного типу, повороти, габарити, дальнє, ближнє світло. Оп. Все працює, друзі. Запускаємо. За ціною, друзі, за номером телефону або на сайті. В районі 10 тисяч буде ціна, тому, друзі, розраховуйте на таку суму, адже трактор дійсно гідний. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Тимофій, компанія «Тракторний бригадир». Подивіться, як вона працює. Оп. Оп.